Доброго дня! Сьогодні спілкуємося з консультанткою Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Оленою Шевцовою. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, взагалі, чим займаєтесь, скільки років, наскільки близька вам ця програма?
Доброго дня, дякую за ваше питання. Мене звати Олена Шевцова. Я з липня місяця минулого року є консультантом Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді України Олени Зеленської в місті Прилуки і Прилуцькому районі. За своєю спеціалізацією я клінічний психолог, це моя друга вища освіта. Я викладач Національного університету Чернігівська політехніка, маю приватну практику, а також учасник міжнародного проєкту «Релакс Мам».
Розкажіть, будь ласка, що таке ментальне здоров'я і чому після початку повномасштабного вторгнення це поняття стало настільки актуальним?
Ментальне здоров'я – це, якщо простими словами, це сприйняття людиною навколишнього середовища, навколишнього світу. Але особливо під час військових дій у людей їхнє сприйняття, будемо так говорити, навколишнього, все йде через чорні кольори. І таким чином ми говоримо про те, що ментальне здоров'я у нас зовсім в поганому стані. Так? Якщо говорити про здорове ментальне здоров'я, то це означає, що в якій би ситуації людина не була, в яких би умовах вона не перебувала, вона саме головне не втрачає життєвого ресурсу. Чому важливо на сьогодні говорити про ментальне здоров'я? Тому що ми вже дали, в принципі, на це відповідь. Це те, що ми зараз з вами проживаємо в умовах військового стану, і це вже не один і не два роки. Тому якраз підтримка ментального здоров'я, говорити про ментальне здоров'я, сприяти ментальному здоров'ю населення не тільки Прилуцької громади, але й України в цілому, це є питанням номер один.
Наскільки велика потреба у громаді в послугах з ментального здоров'я?
Якщо ми говоримо за місто Прилуки, Прилуцьку громаду, то потреба в підтримці ментального здоров'я, вона дуже велика. Почнемо з того, що з початку повномасштабного вторгнення саме в наше місто і в наш район приїхало дуже багато людей-переселенців, яких ми називаємо ВПО. Це люди, які дійсно отримали дуже велику психологічну травму, перебуваючи в зоні бойових дій. Це і не тільки дорослі, але це і діти, і підлітки, і навіть люди похилого віку. Це перша категорія. Інша категорія – це наші ветерани, які повертаються із війни, повертаються додому. От якраз для них питання ментального здоров'я і підтримки їхнього психічного здоров'я теж має бути номер один.
Інша категорія – це навіть населення, звичайне населення Прилук, але ми не забуваємо про те, що кожного дня ми поринаємо в інформаційний буревій новин, як різних телеграм-каналів, так і телевізійних новин. Ми багато читаємо, багато чуємо. І саме основною проблемою те, що є відсутність інформаційної гігієни, тобто ми сприймаємо всю інформацію стільки, як вона до нас надходить. Тому ментальне здоров'я, підтримка ментального здоров'я в даному контексті є головною і для звичайного населення. Діти, підлітки – вразлива категорія населення, яку ми можемо прирівняти по статусу до людей похилого віку. Тому заняття з дітьми, проходження консультацій психолога, користуватися онлайн-ресурсами психологічного напрямку з підтримки ментального здоров'я теж має бути зараз в кожній родині.
Дякую за відповідь. Які проблемні питання ви для себе визначили в період участі у всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Ти як» саме у Прилуцькій громаді?
Ну, основною є проблемою, я думаю, це не тільки в Прилуцькій громаді, це невелика кількість фахівців, які можуть надавати кваліфіковану психологічну допомогу. Хоча, якщо взяти в розрізі, наприклад, освіта, то я була дуже професійно вражена, що як в місті Прилуках при навчальних закладах, так і в Прилуцькому районі працюють дуже кваліфіковані працівники. Єдине, що, можливо, є мінусом, те, що є недостатньо оновлена інформація, яка була би їм доступна до навчання. Але в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ці півроку дії цієї програми саме в нашому регіоні було запропоновано фахівцям пройти різноманітні навчання. Це могли бути вебінари, якісь онлайн-зустрічі, де вони могли підняти свою кваліфікацію. А стосовно медичних закладів, ну, на сьогодні поняття клінічного психолога є чимось новим за останні роки, тому і я впевнена і маю надію в тому, що в нашому місті і в медичних закладах району з'являться при лікарнях психологи, які зможуть надавати якісні психологічні послуги. Оце є, в принципі, основною такою проблематикою. А так, якщо взяти, то надання психосоціальних послуг в нашому регіоні, можна сказати, на високому рівні. Єдине, що, можливо, десь були якісь прогалини в взаємозв'язку між надавачами психосоціальних послуг, це що стосується маршруту перенаправлення. А так, таких глобальних питань, що стосовно надавачів психосоціальних послуг чи отримати психологічну послугу, в нашому регіоні її немає.
Які взагалі у вас результати роботи за 6 місяців дії програми на Прилуччині?
За ці 6 місяців було проведено, майже кожного місяця були проведені дні спільнодії в рамках всеукраїнської програми, де нам вдалося об'єднати як споживачів послуг, так і надавачів послуг. Якщо говорити про освіту, знову ж таки в розрізі, то тільки по урокам ментального здоров'я ми охватили 600 дітей.
Ну, це така немаленька цифра. Якщо говорити про День спільнодії по написанню державного диктанту, і це було приурочено до комунікаційної кампанії «Щоденники стійкості», то був охват до 200 чоловік, які виявили бажання прийняти участь. А в кінці року, для того, щоб зробити невеличкий бонус для наших старшокласників, ми провели День спільнодії, де були проведені уроки, але уроки вони були з арт-терапією, то охват був тільки по місту Прилуки 96 осіб. Крім того, основним, в принципі, результатом роботи консультанта це було пошук інформації, збір інформації про надавачів психосоціальних послуг, для того, щоб в результаті, як на сьогодні ми маємо, ми могли зробити картування або буклет перенаправлення споживачів до надавачів психосоціальних послуг.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, взагалі, що таке поняття перенаправлення?
Перенаправлення – це означає, що кожен громадянин, наприклад, якщо ми говоримо за Прилуки чи Прилуцький район, зможе отримати якісну психосоціальну допомогу. І саме головне – вчасно. Що це означає? В рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За 6 місяців була зібрана інформація стосовно надавачів психосоціальних послуг, серед яких є центри соціальних послуг, це можуть бути організації культури і спорту, це медичні заклади, це неурядові організації в особі громадських організацій, благодійних фондів і інших організацій, які могли би бути в статусі надавачів. Але хочу зазначити, що серед надавачів ми також виділяли і будинки культури. Чому ми їх виділили? Тому що при будинках культури, особливо під час повномасштабного вторгнення, було організовано багато різноманітних дитячих гуртків або різноманітних активностей для підлітків. Якщо ми говоримо про ментальне здоров'я, то саме активність наших дітей, наших підлітків, залучення їх до активної роботи – це теж є один із напрямків покращення ментального здоров'я. Також ми включили заклади освіти, при яких працюють штатні шкільні психологи. В чому суть самого перенаправлення, можу привести дуже простий приклад. Про надавачів ми поговорили, тепер сам маршрут. Ну, до прикладу, пацієнт звертається до сімейного лікаря з скаргами на якесь погіршення стану здоров'я. При цьому лікар розуміє, що клінічний стан організму пацієнту, він, в принципі, йому нічого не загрожує і захворювання в нього ніякого не виявлено. Але Психосоматичні прояви заключаються в тому, що людина все ж таки погано себе почуває, навіть може скаржитися на біль. І сімейний лікар приймає рішення, що пацієнту потрібна психологічна допомога. Тобто це може бути консультування або проведення певних сеансів психотерапевта, або в самому крайньому випадку це звернення до лікаря-психіатра. Для того, щоб пацієнт не гаяв часу по своєму стану здоров'я, він може бути перенаправлений. Тобто за допомогою нашого буклету лікар, сімейний лікар може віднайти той медичний заклад, чи, наприклад, той хаб, чи центр соціальних послуг, де приймає або консультує, наприклад, психолог. Він може надати інформацію пацієнту, зв'язатися з цим спеціалістом, і пацієнт зразу ж після консультації сімейного лікаря може потрапити до відповідного спеціаліста. Якщо ми говоримо про шкільних психологів, шкільні психологи можуть надавати послуги в рамках свого навчального закладу, тобто тим учням, які навчаються саме там. Але яскравим прикладом є, наприклад, особи ВПО, які не знають в нашому місті або в районі, де знаходиться та чи інша школа, в яку можна влаштувати дитину, де є послуги психолога. Отож, так само в центрі соціальних послуг, наприклад, куди може звернутися особа, соціальний працівник може перенаправити до відповідного навчального закладу для того, щоб влаштувати дитину для максимально комфортних умов навчання. Не треба забувати про наших ветеранів. Дуже часто ветерани вони звертаються до Центру соціальних послуг. Також ми знаємо, що зараз при громадах є такі посади, як супровід ветерана. От, наприклад, якщо ветеран після бойових дій звернувся в Центр соціальних послуг або до особи, яка відповідає за супровід ветерана, і може бути прямий запит: мені потрібна консультація, наприклад, лікаря-психіатра, чи мені потрібен психолог. То так само соціальний працівник за допомогою нашого буклету може перенаправити ветерана безпосередньо в той заклад, щоб він отримав якісні послуги. Тобто уже самого пошуку самим споживачем вже не буде. Тобто перенаправлення дає можливість дуже швидко надати необхідну інформацію. Але якщо, наприклад, сімейний лікар, чи соціальний працівник, чи шкільний психолог, який теж може перенаправити на консультацію, наприклад, до лікаря, що на цьому завершується маршрут. Ні. Наприклад, якщо той самий ветеран, чи та сама людина, в якій є потреба психолога, або психотерапевта, або лікаря-психіатра, от він, наприклад, звернувся, і той спеціаліст вбачає, що в продовження психологічної реабілітації або підтримки ментального здоров'я є необхідність звернення ще до якогось спеціаліста іншого направлення, а можливо, це буде якийсь медичний заклад. Так само той надавач психосоціальних послуг за допомогою буклету зможе перенаправити і надати інформацію щодо місця, куди може звернутися людина.
Таким чином, за допомогою цього буклету ми охоплюємо велику, велику масу наших надавачів психосоціальних послуг, ми сприяємо їхній взаємодії і саме головне, ми надаємо оперативні і якісні психосоціальні послуги.
Пані Олено, до вас як до фахівця взагалі є звернення щодо ментального здоров'я?
Так, є дуже багато пацієнтів, які звертаються, причому це абсолютно різна вікова категорія, від найменших діток до дорослих і людей похилого віку. І це є наслідком того, в якому зараз ми світі живемо, фактично це все є провокуючою, да, такою стороною, це є наше повномасштабне вторгнення і вплив на людей тієї інформації, яку вони отримують. І ще, крім того, що інформації дуже багато і в нашому місті, в Прилуцькому районі є людей, які, наприклад, втратили своїх близьких, втратили своїх рідних, або матері чи дружини чекають своїх героїв на повернення. То саме оця категорія людей, вони дуже потребують психологічної допомоги, і тому звернення є обов'язковим.
Кому взагалі важче надавати допомогу? Старшому поколінню чи, можливо, діткам?
Тут не можна об'єднати і сказати, що комусь важче, комусь не важче надавати, комусь простіше. Будь-яка професійна допомога, вона є складною, тому що вона потребує детального аналізу кожного звернення і своїх методик підходу. Неважливо, хто звертається, чи дитина з якимись психологічними травмами, чи це буде, наприклад, жінка там літнього віку, в якій може бути там патологічна втрата. Да? Тут немає значення. Будь-яка допомога психологічна, вона є складною, але будь-яка допомога має мати результат, на що ми і направлені. Але хочу сказати, що за ці 6 місяців роботи в програмі, всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Ти як?», я для себе як фахівець визначила, що навіть ті матеріали, які надаються на загал, тобто є доступними, це на онлайн-ресурсі «Ти як?», вони можуть використовуватися не тільки звичайними споживачами, а вони можуть використовуватися і в професійному плані. Тому що якщо згадати наші уроки ментального здоров'я, які ми проводили і в місті Прилуки, і в районі, то за матеріалами ментального здоров'я «Ти як?» була розроблена ціла низка різноманітних уроків, які допомагали як найменшим, так і підліткам в старших класах. Те ж саме в своїй професійній діяльності я дуже часто звертаюся до матеріалів «Ти як?» І використовую і долучаю до цього своїх пацієнтів для того, щоб в будь-яку хвилину людина могла надати собі першу психологічну допомогу.
Я вам дуже дякую, пані Олено, за чітку, конструктивну, логічну відповідь. Скажіть, будь ласка, де і як взагалі знайти матеріали всеукраїнської програми «Ти як?».
Щоб знайти матеріали «Ти як?», це дуже просто. Найперше, це наш онлайн-ресурс, який доступний з будь-якого гаджету. Для цього достатньо в пошуковому браузері, такому як Google, який всі використовують, написати два слова «Ти як?». І вже перша сторіночка, яка знайдеться після пошуку, це буде саме Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Наш онлайн-ресурс побудований дуже просто і доступно, де ви можете знайти найперше аптечку психологічної самодопомоги. Це можуть бути комунікаційні кампанії, такі як щоденники стійкості, де кожен з нас може написати свою історію, яка для когось стане мотивацією, для когось стане порятунком. На нашому онлайн-ресурсі ви можете знайти телефони гарячих ліній, QR-коди, переходи на сайти державних організацій, які теж надають психосоціальні послуги. Це різноманітні матеріали, які постійно щоденно поновлюються. Це матеріали рекомендацій у вигляді картинок каруселі, які доступні навіть дітям. Окремо для фахівців можна використовувати роботу з підлітками, роботу з дітками, роботу з людьми похилого віку. І є окрема інформація для ветеранів. І дуже, от, наприклад, важлива є комунікаційна кампанія, яка розроблена спеціально для чоловіків «Стань собі другом». Крім того, ви можете скористатися не пошуковим браузером, можна скористатися QR-кодом, відсканувавши яких ви зразу, знову ж таки, потрапляєте до онлайн-ресурсу Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Дякую.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, взагалі, як подолати тривожний стан?
Існує дуже зараз багато порад, які ми можемо зустріти в мережі інтернет. Про це нам говорять різні рекламні брошури. Але я, посилаючись на матеріали Всеукраїнської програми «Ти як?», можу надати декілька рекомендацій. Найперше, якщо ви знаходитеся в тривожному стані, ви, саме головне, починаєте контролювати своє дихання. Є дуже проста практика на дихання, яка допоможе стабілізувати свій стан. Найперше, треба знайти безпечне місце там, де би ви почували себе комфортно. Ви можете зробити великий-великий вдох, а видихи робити окремими частинками. Знову зробити великий-великий вдох і окремими частинками випускати повітря з легенів. Далі ця дихальна практика дає вам можливість дійсно сконцентруватися, зорієнтуватися і зайти в стан спокою. Але як фахівець хочу трошки зауважити, що дихальні практики можна використовувати з якою періодичністю. Якщо ви себе гарно почуваєте, якщо у вас все добре, ви відчуваєте стан спокою, то ви можете надалі продовжувати працювати з диханням. Якщо в процесі використання дихальної практики ви відчули запаморочення або у вас почала крутитися голова, або у вас з'явилися в тілі неприємні відчуття, таким чином дихальну практику треба зупинити. Тоді буде порадою наступна практика. Ви можете знаходитися в будь-якому місці, це може бути і людне місце, може знаходитися в себе вдома. Коли ви відчуваєте в собі тривогу, вам потрібно переключити свою увагу. Яким чином ми це робимо? Ми можемо очима водити по кімнаті, наприклад, і відшукувати предмети одного кольору, причому проговорювати це собі. Наприклад, там біла стеля чи біла підлога, там, шукати тільки ті предмети, які мають один колір. Якщо з кольором вам тяжко, ви можете так само відшукувати предмети однієї форми, або ви можете називати предмети, що ви бачите. Дана методика може вас повернути в стан зараз і тут, і таким чином зменшиться ваша тривога. Але для того, щоб ознайомитися з цими методиками, ви можете знову ж таки скористатися онлайн-ресурсом Всеукраїнської програми «Ти як?», де розроблена ціла аптечка психологічної самодопомоги, де при кожному тривожному стані, панічних атаках, безсонні ви можете знайти для себе відповідну практику.
Пані Олено, дякуємо вам за змістовні відповіді у сфері ментального здоров'я. З нами була консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Олена Шевцова. Сподіваємося, до нових зустрічей. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ваші побажання нашим глядачам.
Єдине побажання нашим всім глядачам від мене, як від фахівця з ментального здоров'я, це мати відмінне ментальне здоров'я. Але не забуваємо, шановні глядачі, що наше ментальне здоров'я залежить тільки від нас. Отож, я вам бажаю скористатися всіма порадами, які ви отримали, користуватися онлайн-ресурсом Всеукраїнської програми «Ти як?», і ваше здоров'я ментальне буде відмінним.